Знову мене має QuickRotan. Я щось думав, що воно старе як світ, а то виявляється, що можна й нове зараз купити. Хоча як нове, то напевно refurbished з Китаю. Через третього власника купили, машинка мала купа болячок, одну типову проблему вирішив, другу проблему з конекторами, з підключенням вирішили без мене. А далі без помилок машинка не пробує крутити двигун. То знову в мене плата вже з машинкою. Перевіряю, що куди, паралельно помічаю, що є проблема з утримуванням лапки. Це якби типова проблема вузла, я вже багато раз ремонтував, але тут вузол переінакшений, і я проблем не знайшов, не бачу, а лапка не утримується. Напруги двадцять чотири вольта є, дванадцять і п'ять вторинні є, силові кола в порядку, предзарядка конденсаторів є і немає реакції. Немає реакції на педалку, тому мучуся, бавлюся, вже підкидували педалку, знайшли куди, бо тут виявляється, що й роз'єм міняли, не тільки основний був вирваний. Коротше, мутна машинка. І педалку підкидували, педалка працює. І я собі вже знаю, що куди в мене підходить. Педалка, до речі, з процесорним керуванням. Має два оптодатчика, один магнітний, але йде через процесор. І цей вузол точно робочий. Ось маємо потенціал один і чотири вольта, це нейтральне положення педалі. При обрізці педаль догори, напруга падає до нуля. А в роботі ми бачимо наростання напруги, тобто швидкість задається зміною напруги, тобто якби не дивлячись на наявність процесора, по факту в нас фактично аналогове керування. На що так було робити, я не знаю. Два оптодатчика і магнітний процесор, а тут звичайне керування. Тоді як в старих машинках, то все робилося аналогово і набагато простіше. Цей вузол працює, тут домахатися нема до чого, і я не маю до чого домахатися по платі. Був вирваний конектор ікс вісім чи ікс п'ять, я думав, можливо, ним задаються режими. Але ні, знайшов вже документацію і все відповідає, всі електрогамніти підключені. І то, по суті, виходить, нова машинка не хоче працювати з коробки. І вже вже пару майстрів мучили, і я вже другий раз, і ніхто не може ні до чого добитися. І ото я пробую зрозуміти і розібратися, як в мене може не підніматися лапка. Зараз в мене на магніті мало би бути коротке, але в мене короткого нема. Чи воно працює відносно плюса?
Припустимо, що працює відносно плюс двадцять чотири. Тоді би в мене на магніті мало бути напряму плюс двадцять чотири, а його з двох джерел двадцять чотири вольти теж немає. Ніби як через діод дзвониться, але де тут взятися діоду, не розумію. Одним словом, треба видзвонити магніт підйому лапки, куди він сюди приходить, подивитися, чи приходить на ті силові кола, що має, а тоді дивитися. Стіл китайський хитається, страшно таку важку машинку на нього ставити. Тепер дивимось, що куди підключено. Ось є магніт підйому лапки, самий потужний. Це йде транзитом, а це керування на нього. О, і звідси треба танцювати. Машина вмикається без помилок, виводить версії. Єдине, що це No Identity цікаве, незрозуміле. Це зараз розвантажена лапка, їй не сподобалося. Піджимаю чуть лапку. І прошу дуже, включилась в роботу, мала підняти лапку, але нею дьорнула. І на педаль уже не реагує. Але вузол працює справно. І зараз буде імпульс і шим утримання. Є імпульс і пішов шим утримання. Тому я хизи, чому той шим не утримує лапку, мені зрозуміти важко, бо мав би. Сили електромагніту не вистачає. Але то найменша проблема, тому що в нас немає спроб обертати двигун. І я не можу зрозуміти, що відбувається. Простояла в мене та машинка дуже довго. Шпортав, крутив, нічого не знайшов. Купу документації, форуми зробити не вдалося. Вже звик до неї як до меблів. Сьогодні, на щастя, вже її заберуть. Незручно перед Степаном паном, що так довго стояла. Але, на жаль, я не всім можу допомогти. На жаль. Приїхав донор. Вам не видно. Зараз якось попробую показати. Він з розбитим дисплеєм. Приїхав без ручки і без фільтру. Так, як воно ставиться зверху донизу. Защолкнув фільтр. Вмикаю йому двісті двадцять. Дує повітрям так конкретно. Це, напевно, тест. Скинув оберти. Далі падає в помилку, в яку не знаю. Можливо, не чує опору пацієнта і тому козлить.
Заспокоївся? Добре. Пробуємо міняти дисплей. Розбираю, розкручую. Карточка тут присутня була, фільтру немає ні заднього, ні бокового, показував. Кришку, якої ми не бачили в першому відео, тут присутня. О, американська пилюка. Сигаретами не воняє, але якесь таке жовте. На гвинтах, далі на гвинтах кришка акумулятора. Причому зверніть увагу на напис Serial Number більше двадцяти тисяч only, тобто ще є якась прив'язка. Ага, ну, була прив'язка, акумулятора нема. Трохи хреново. Але я не буду пробувати старий акумулятор сюди тицяти, щоб не зашкодити. Так само не буду пробувати зняти якісь сигнали десь, тому що це надто ризиковано. Ціна питання надто висока, мені то не треба. Тому я просто перекидую дисплейний модуль, точніше передню кришку з дисплейним модулем. Ось так збережуться всі калібровки, всі налаштування саме цього пристрою. Всередині донора трошки інша система тюбінгу і є пошкодження пластику. Я думаю, що ми залишимо старий тюбінг, щоб, як то кажуть, не заправляти сюди нові бактерії. Плату знімаю, відключаю дисплейний модуль. Це в сторону. А ми ставимо собі сюди на робочий дисплей. Тільки треба затичку назад поставити, котра вилетіла при розборці. Отак. Добре. Підключаю. Дорогий експеримент собі організував пацієнт. Ще й залишився тепер без акумулятора. Там той хоч працював і показував помилку, що скоро вийде з ладу, але тримав і, і працював автономно. Тепер буде прив'язаний до розетки. Саме через ризики і ціну питання я не планую і не хочу зараз ліпити старий акумулятор туди. Стендбай. Добре, а чому він зараз в помилку мені не впав? Як його включити? Та, от якщо створюю опір, протік. Ага, зрозуміло. Тиск. Верхній показник тиск. Нижній протік повітря, кількість, які вдуває. От він імпульсами йде. Він зараз пробує мене надихати, так сказати. Мені вдути. Там.
Та то нічого. Мову. Чи можна переключити мову і де? Німецької я не знаю. Про відключення щось говорить. Нічого страшного. Дата. А де мова? Не знайшов я, як йому мову поміняти, не знаю, чи це можна зробити так просто. Працювати він працює. От, якщо йому подати, він реагує. Бачить протоки. Вдих-видих режим працює. То отак і віддаю, хай собі дихають. Досвід він такий, за нього приходиться платити, коли комфортом, коли здоров'ям, а інколи навіть життям, а не тільки грошима. Перевіряю мацьобство. Вмерло молодим. Винесло силову частину, дев'ята помилка. Винесло, коли працював байпасом і підключило йому навантаження, що є досить дивним. Є двісті ватт валить. Перехід байпас перевіряю. Подав двісті двадцять, перейшов байпасом. Буде заряджати. Є, струм наростає. Заряд іде, тобто заряджає. Чи його навчили на такий струм, чи акумулятору більше не треба, зараз то не важливо. Відключаю двісті двадцять, перейшов на акумулятор. Тепер навантажую, додаю йому, він півтора кіловата максимум має мати. Даю йому ще п'ятсот ватт. Як бачите, струм пішов. І даю йому ще п'ятсот ватт, то буде тисяча двісті ватт. п'ятдесят шість ампер, тисяча двісті ватт, чесно тягне. Більше я вже й не маю чим довантажити. При тисяча п'ятсот максимальній, я думаю, це не проблема. Так, відключаю, не згорає, а ну йому різко кіловат накину з двохсот. Нормально все працює, от відключаю, підключаю, навіть не моргає. Чому згорів, не знаю, показую, що справний, що працює нормально. Хай працює.